Що, кум, ноги піднять чи що? Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, мій сільський блог і мій кум, хотів сказати Тарас Шевченко, Руслан Шевченко, кум Бурумбум. Попросив кума, щоб він допоміг мені поїхати до бройлерної королеви. І будемо їхати на Сергія Сергійовича Молодший дев'ять дев'ять. Чому так сталося? Тому що забрали з ремонту нашого бусмана, обслуговували на бус-сервіс Березань. Ну і не знаю, що там обслужили. Потік тосол. Так що сьогодні приїдуть, заберуть і, дасть Бог, палатку уберуть. Ну а друга ситуація, мене должен був кум вести як дядька збоку. Ну а так вийшло, кум, а? Да, тепер буду я кума вести, тому що в кума закінчився газ, а може він просто одморозився, я не знаю. Так що, друзі, прицепили наш прицепчик і колись раніше ми по старій схемі, коли е, починали займатися бройлером, бройлером, також це все діло робили прицепчиком. В літнє время, звісно, звісно, було ну так, не дуже добре, а от в осіннє було нормально. Тобто загрузили, сам бройлер по собі теж дає температуру, їхати нам недалеко, раз-два і приїхали. Ну, я думаю, все буде добре. Зараз поїдемо до нашої бройлерної королеви, заснімемо, може зустрінемо когось із хлопців, із наших чи дівчат, які будуть теж брати бройлера. Якраз привітаємося з бройлерною королевою, спитаємо, як у неї справи, як у неї жнива. Так як вчора сонце світило і казали, буде погода цілу неділю. Ну а вчора з вечора пішов дощ і на даний момент знову пасмурно і знову натягнуло все небо на дощик. Так що, друзі, дев'яточка прогріта. Ну, будемо їхати. Ну що, друзі, летимо. Кум сидить як дзінзівер, да?
Да.
Да, трохи якось, як там кажуть, до гарного привикаєш швидко, а от я, ну, я не скажу, що погано, ну, але вже не получаю того комфорту, давненько вже на таких машинах, на такій машині не їздив. Ну, періодично їжджу, какашковоза тягали, дотягалися, були трошки в Ч П попали, ну, то таке діло. Виправили ситуацію, Сергію Молодшому доложив, все зробили як має бути, ну і їдемо. Тобто заодно коника цього проженемо. О, ну але ти бачиш, рука автоматом все е, то саме є, работає. Так що не, не забула.
Не, не забула.
Та це не дев'ятка, це ціла історія. О, ця дев'ятка піднімала нас з колін. Так, помниш як?
В добрі старі времена вона по полю проїхала більше, ніж по асфальту.
Асфальт.
Да. На даний момент скільки в неї пробіг? двісті шістдесят п'ять тисяч буде вже сьогодні. Так що якось так. Летимо. Так. Ну що, друзі, знаходимося в районі заводу «Аерок». Хтось з підписників писав, чи працює, чи ні. От якраз проїжджаємо, сьогодні у нас понеділок. Ну, не працює завод, напевно. Точно не знаю. О, ну, але не працює. Ні машин нема, нікого, на пару чоловік є. Мабуть, охорона і все. Тобто завод не працює. А чи відпускають продукцію, точно не скажу. Так що, хто з підписників питав, відповідь я вам дав. Що тут у нас по заправці? дев'яносто п'ятий сорок дев'ять, другий сорок п'ять, дизель п'ятдесят два. Ну так. Ой, якось так. Вирізають, друзі, стару посадку. От. Щось там критикували, там ай, там повирізають усе. Ну, по-перше, треба його вирізати, і по-друге, його треба садити, мабуть. Але ці дерева, вони вже реально падають тут регулярно. І коли буря, ну хорошо, що ці воно зараз, ну, вже зрізали ряд, а ті, що на дорогу, періодично деревинка падає і не доведи Господь, може впасти на людинку. А де це було впало дерево? На машину. Та десь було в нашому регіоні, тут а недалеко, в якомусь селі. Так що вони вже своє відстояли, мабуть, і це правильно, що їх треба вбирати. Хоч це клиноклен, чи білоклен, чи як там на нього кажуть. В принципі, як на дрова, він не в тундру, а як на цього. Ну, це, каже, з підряду осинових. О, а дрова осина, то вже все, капець, то не дрова. То смерть і могила, то таке тільки попел і дим. А ну, там на шпон кудись там в інші місця, можливо, він і потрібний. Так що, друзі, доїжджаємо до повороту на село Недра. Що сталося нам недалеко, заїдемо, поспілкуємося. Ну що, друзі, заїхали в село Недра. Нас вітають корівки. Це дуже приємно, що є корівки в селі. І машинки їдуть. І тут буде дорога, ми прямо їдемо зараз. І буде поворот наліво на центральну дорогу. От так. Хрестик у нас оцей получиться. Ой, Валерчик, ох і Валерчик. Це ж головна входить направо, а ми по прямій і прямо-прямо в поле виїжджаємо до Наталії. Ну, хто там із нових глядачів може буде їхати.
Що, друзі, прибули до Наталі. Наталі ще якраз відгружається хтось. Нам незнайомий. Зараз розвернемося. О, буржуєчка. Ну, в неї, звісно, не буржуєчка кочегара, там у неї котли стоять. О, зараз поїдемо, розвернемося і припаркуємося. Якийсь дядько грузиться, ми його не знаємо. Садочок Наталі молоденький. Десь должен ще Тарас під'їхати. Опача. Що ти, королевішна? Доброго ранку. Слава Україні! Що ти не, не замерзла? А що така замучена? А, ти ж молодий чоловік, я забув, да?
Я не це, не замучена, розстроєна.
Бач, зразу улибаєшся. Моя маленька, що таке, дощ?
Ні.
А що стало?
Та що з Київ бомблять, кажуть.
Да, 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 є таке діло, конечно.
А що це ви імідж поміняли?
Ой, а нас ми крепчаємо, ну а що зробиш? Дівчата теж, уроки почалися, воздушна тривога.
Да, ма- по малого теж поїхала Света забирати.
Воздушна тривога. І це капець, капець. Ну, працюємо далі, ну а що робити? Так що, друзі,
Грузимо.
без коментарів. Скажи, що там в тебе, як по ціні поки для людей.
Поки так і остається сімдесят п'ять гривень за штуку, кілограмовий, ну, мо трохи більший.
А ми от контролюємо, так що теж ж там кажуть, що ти там рекламу. Звісно, рекламу. Ми робимо не рекламу, ми робимо, так сказати, дислокацію, де можна взяти. І кому воно з руки, та людина приїде і візьме, якщо вона захоче. Сюди насильно під дулом автомата ніхто нікого не притягує. Наталі завжди рада любому клієнту. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, всім ціна одинакова і все нормально. Можна взяти корм. Ти вже загранулірувала, да?
Да, да.
О, можна подивитися.
Можна, можна.
Так що, друзі, Наташа гранулкою годує особистого виробництва.
Да, диви.
Це що, четвірка чи що?
Ні, це троєчка.
Тройка? Така крупна. А, це ж я в очках. Я ж думаю, що вона така здорова. Чуєш? Ні, так це нормально? Їдять? Ні, ні, нормально, нормально.
Ну, ми трошки коротшу робимо. Е, Ну, на двойку не переставляли, отак як стоїть тройка матриця, так і робимо.
Угу, угу.
Тільки коротшу просто робимо.
Я понял.
Перші там, е, перші п'ятсот кілограм перебиваємо на Д Г У.
Ну, так як Шелудько перепілкам, да. Так як у мене немає, да, да, їде.
А що, він грався теж?
А ні, ну я, так це я грався перший, вона вже після мене. Так що я її пресував.
Та він має опит.
Я її мозги виносив, до скільки, год, наверно, та, та воно так швидко пройшов час, наверно, років три. Да, вже Ютуб у четвертий рік пішов. І вже як не як, а пару валерчиків якихось дай приїжджає. Хай не багато, два, три, по три курки беруть, і то нормально, правильно? А вона завжди рада їх тут вітати. Скоріше б, звісно, закінчилося цей, цей безпреділ. Хочеться працювати, хочеться просто жити, а просто не дають. Так що, кумчику, давай, ставлю ящики, все, Наталі, давай, бо там ще теж хлопці приїдуть.
По двадцять п'ять штук у я.
Да, да, да. Так що, друзі, якось так. Грузимося.
Ой, не дуже все якось добре у нас. Вже дуже-дуже давно і навіть немає слів, не знаєш, про що навіть казати. І сісти десь і сидіти, ждати, теж якось буде неправильно. А працюємо. Працюємо, тому що хтось там каже, робота чи не робота, а теж треба годувати. Якщо кожен е, упаде в осадок, то завтра ті люди, які не працюють, які в змозі будуть купити, то не буде чого купити. Так що, друзі, одним можна продати буде, другим комусь допомогти, тільки разом ми зможемо щось змінити. Так що така, друзі, у нас і погода сьогодні сумна, невесела. Ну, але якось так. Так що кому ех, потрібен бройлер, можна приїхати в село Недра, в Наталі придбати. сімдесят п'ять гривень кілограм. Сьогодні ж приїхали дев'яткою, дівчата кажуть, імідж поміняв. Ну, але безвиходних ситуацій не буває, так вийшло. Так що, друзі, зараз грузимо. Чушку, може, а ми так будемо, як у бусі, ну давай і так. Трошки прохладновато, ну нічого так. Перша партія пішла. Будемо з кумом контролювати. Ну ладно, хай будуть тут, ми думали туди. Кум, давай цього ящика поставимо сюди. Опа. Давай. Оп. Це у нас виходить такий лисенький, гарненький. А там буде видно. Гарненький буде тоді, коли вже ми його, дасть Бог, дасть Бог нам, дасть Бог і Збройні Сили України дадуть можливість його вигодувати. О, і побачимо, буде він гарненький чи не гарненький. Ну, а так візуально непоганий. Так що Наталі отакі ось кашмани бігають. Так. Друга партія пішов. Так, це у нас двадцять. Все сюди, ще, сюди п'ять, сюди п'ять. Закриваємо. По старій накатаній. Одвеземо, висадимо. Потім вже то. Беру частково собі, беру частково людям. Хочу там людинки одні подарувати. Одні попросив, бо на роботі взяти. Приїде через недільку з вахти. Якось так. Так що годуємо, а там буде видно. Так. Все. Так. Все розправляємо, закриваємо. Так, кумчику. Опа. Давай, давай, давай. Опа. До самого краю, раз. На, щоб три, три ряди стало, да? Стане? Опа, є. Так. Давай, кум, сразу цього сюди. Це виходить п'ятнадцять. п'ятнадцять. Да, давно ми прицепом не возили, ну але таке. Треба, значить треба. Ну, правильно, ми поставимо три ряди по чотири, да? Під тент, якраз буде нормально. Може тента ще ще задерти і ту останню дугу, бо ми поста... останній ящик просто не поставимо.
Кумчик, ти поможи. Новий дядько якийсь, трошки ще неопитний.
Сюди треба було десять.
Ну, зараз вже принесуть, ти ж контролюй. Це якийсь новий дядько, бо. Це у вас новий співробітник, да? Сюди, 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 сюди. Бо там десять, тобі ну кинув туди. О. Трошки ще неопитний, мабуть, да?
Ну да, ще молоде.
Да. Отак от. В ящик, в ящик, на при- прицепі, прицепі. А туди десять. Чи, як же вас не треба, якщо ви до мене перші прийшли?
Да, да, не я.
Я думав, що ви просто моя клієнтка, а ви, оказуєтесь, моя підписниця, да? З почтового Березань. І така юна ось птахарка приїхала з лопатою Наташки допомагати, да, трохи?
Да, Катюш?
А?
Прийшла?
Порядок. А я й не знав, це, це, це ти син, да? Ні? Просто, да?
Це ми просто гуртуємося і разом.
Я поняв, ну так і надо, як же, кооперувати.
Пожалуйста.
Я поняв.
Ті десять машин знать.
Все вірно, все вірно. Ще воно їдуть хлопчики. Калюнчик їде, Ігорьок їде. Ну, тобто хлопці тримають. Все, біжу, біжу, біжу. Біжу, він каже, що ти там ото своїми відіками вже задавав? Ну а як, треба ж хлопців теж запечатлити. Що, наверх не кидаємо сразу? Давай, мабуть, цього вже наверх кинемо.
Давай.
Да.
Де ще десять?
О. От так. Значить, я ж кажу, всі знайомі лиця, да? Кажуть, не можна зимою чи осінню тримати бройлера. Нормально?
Нормально.
Лампочку повісили на крайняк і все чин-чинарем, да? І Микола Миколаївич собственною персоною ніяк не знайде собі невесту. Сьогодні невест тут не буде, тому що холодно. Доброго здоров'я. Це ти привіз його як депутата?
Ну да.
Да? Нормально все? Що ти дивишся на мене?
Що з калічкою?
Яка калічка? Калічка нормально приїхала, бач.
Бус.
Оце ж так у Єдінкова зробили мені Т О. То сол попер. Отак. Оп. Колечка, поможи. Да що Київ лупашить, он каже, Шевченківський район. Це просто. Це ж. Ой, Коля, не матюхайся. Засніму, братик приїхав. Я кажу,
Одна п'ятерка гуляє, двісті шістдесят.
двісті Да?
Там немає.
Щас глянемо, щас глянемо. Так що підписчикам привіт передай. Все буде добре. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всі трошки щас. Щас відкриємо, глянемо. А ну, Тарасику, поможи.
Або последнім, або припосліднім.
А, він нижній, мабуть, чуєш? Самий нижній, бо ми. Самий нижній, братику, воно під собою мені. Ні, ні, нижній ще воно цей. Оп. Оп. А ну. Да, наверное, сейчас.